Отак, це Йоло, і в їх житті, повірте, трапляється різне. Але давайте почнемо спочатку. Це Лізур, і сьогодні у неї невдалий день. Вона рятує життя іншим, але хто врятує її? Як добре, що в неї є кому зателефонувати. Це Інарі, топова бізнесвумен і бесті. Незважаючи на велику зайнятість, вона завжди знаходить час на підтримку. У Лізура і Інарі виникла чудова ідея зайняти сьогоднішній вечір. Це Лана, вона популярна геймерка, а вночі королева доріг. Це Санч, котра досі мріє стати рок-зіркою, але вона вчителька. Це Луф, вона любить читати, але насолоджуватися життям любить більше. Особливо зі своїми бестіс. І так вони опинилися тут. Так, в житті трапляється різне, але коли вони разом, їх проблеми зникають.
Queen card, I'm hot. My book and the sauce.